Трьохдюймовий мідний апарат преміум класа від компанії AquaGradus. Особливістю даного апарата є те, що використовується вузол відбору по рідини та потужний охолоджувач. На даному апараті дуже просто працювати, дуже просто налаштовувати режим роботи самої колони. Апарат складається з мідної ємності, в яку вбудовані два клампи на два дюйма, в які ми можемо встановлювати будь-яке обладнання. Мідна конусна кришка збільшує об'єм та додає повітряної дефлегмації. Три рівня ковпачкова скляна колона укріплює до дев'яноста градусів та додає максимальної візуалізації та простоту налаштування колони. Вузол відбору по рідини з потужним кожухотрубним доохолоджувачем, який здатен працювати і в режимі першої перегонки. І загальне охолодження колони здійснюється за допомогою потужного охолоджувача. В мідної ємності універсал присутнє нержавіюче штамповане дно. Це зроблено для того, щоб ємність могла працювати з індукційною плитою. Ємність, конусна кришка та скляна колона виконана з міді марки М один. Клампове з'єднання та верхня частина колони виконана з харчової нержавіючої сталі марки триста чотири. Цей апарат стане гарним інструментом для виготовлення якісного домашнього напою та прикрасить вашу оселю.